Встановлюючи ось таку огіркову шпалеру, ми мріяли, що огірок буде плестися самостійно і не потрібно буде його заправляти. Але ні, в огірка абсолютно інші плани на це. І він не хоче плестися. Він ось так хоче перевішуватись і тягнутися до землі. Переважує йому, звісно, що його маса. Не вистачає йому, бачите, чи сили, чи бажання, чи натхнення. Тому все ж таки, ось бачите, він висить. Все ж таки його доводиться ходити і заправляти. Тому що навіть в місцях перегину ось цього він починає ламатися. Тому потрібно ходити заправляти. По-іншому не виходить. Бачите? Кожен, ще жоден не почав плестися. Всі вони ось так от перегинаються і деякі навіть ось тут починають вже потрошку лопатися в місцях перегину. Тому доводиться ось так от ходити, заправляти. Ну, а потім, звісно, що наступним етапом буду ходити підрізати пасинки. Пасинки я підрізатиму після першого листка. Ось пасинок. Я лишаю перший листок, лишаю на ньому зав'язі і ось тут буду прищіпувати. Це я буду робити ножничками, це дуже зручно і швидко робити, але довгенько, тому що в нас рядочки тут, дай Боже.